В здоровому тілі здоровий дух. Дієво доводили держслужбовці та представники органів місцевого самоврядування. У Чернігові на стадіоні імені Гагаріна відбулась 16-та літня спартакіада та всеукраїнський видовищно-масовий захід «Олімпійський день».
Сьогодні на стадіоні ми чекаємо більше тисячі учасників. Сьогодні будуть змагання серед держслужбовців з шахів, шахмат, настільного теніса, футболу і волейболу.
Головне – участь. І все, аби діти бачили. Дорослі теж люблять м'яча поганяти і вміють не лише в краватках ходити, а й активно рухатись. Проте перемога теж бажана. Команда Срібнянщини націлена саме перемагати, адже минулорічного другого місця для них вже замало.
Вироблена стратегія, тактика, все в порядку. На цьому році ми націлені на перше місце, так що команда настроєна позитивно.
Багато хто з управлінців в минулому займався тим чи іншим видом спорту. З кар'єрним ростом в робочому графіку їм все важче і важче вдається знаходити час для футболу чи шахів. Для учасника під номером 1, голови облдержадміністрації Валерія Куліча, це майже неможливо.
Їжджу на велосипеді, стараюсь плавати, от, по мірі можливості. Звісно, на превеликий жаль, дуже мало часу, але все одно на спорт стараюсь виділяти час. Все життя займався підводним плаванням скоростним в нашому басейні.
Шлях від професійного спорту до кар'єри державного службовця подолала біатлоністка Ніна Лемеш. Тепер і їй, як директору департаменту, все важче виділити бодай годину для активного відпочинку. Але якщо вже вдається, то обов'язково з родиною.
Ми з чоловіком стараємося в вільний час займатися фізичною культурою. Ми стараємося привити любов нашим дітям, а їх у нас двоє. У нас діти займаються і гімнастикою, і плаванням. Дочка займалася художньою гімнастикою. Ну і любі вихідні, які в нас вдається провести разом, це якісь прогулянки.
Кампанію держслужбовцям на стадіоні склали юні спортсмени. Участь у Всеукраїнському олімпійському дні брали дзюдоїсти і боксери, велосипедисти і волейболісти, гімнасти і футболісти.
Конечно, нравится, атмосфера хорошая, весело, я думаю, будет интересно всем.
Масово та видовищно. Хвилина розігріву, аби підготувати м'язи до навантажень. І забіг. Символічне коло бігли всі разом. Діти наввипередки з учасниками спартакіади.